Власник бізнесу сам продає. Краще за всіх. Страх продажів у менеджерів – це не лінь, бо складних клієнтів не обслуговують за копійки. Сьогодні поговоримо про дуже болючу тему, що робити, якщо менеджери бояться продавати і працюють тільки з легкими клієнтами. Це ті клієнти, які самі прийшли, самі все знають, самі хочуть купити. І менеджер такий: о, клас, це моє, з цим я працюватиму. А всіх інших холодних, важких, ще не готових менеджери просто уникають. Знайомо? Якщо так, ставте лайк цьому відео і в коментарях напишіть, а з якими клієнтами ваші менеджери бояться працювати найбільше? З тими, хто подумає, чи з тими, хто хоче дешевше? А якщо ви хочете, щоб я розібрала ваш відділ продажів разом з моєю командою, і ми вам показали, чому менеджери не продають і як це виправити, залишайте заявку на розбір. Посилання залишаємо в описі. Ну що, поїхали? Чому менеджери бояться продавати? Дивіться, страх продажів у менеджерів – це не лінь, це системна проблема. Причини прості, як двері. Відсутність навичок роботи з холодними клієнтами. Їх ніхто не навчав працювати з тими, хто каже «дорого, я подумаю, нам не треба, я ще не знаю». Це просто відсутність знань, тому що вважають, що пофристайлять і буде нормально. Друге. Відсутність сценаріїв, карт комунікацій і скриптів. Менеджер не знає, що сказати, коли чує заперечення, до прикладу. Третє. Відсутність мотивації, бо коли легко зловити теплого клієнта, навіщо морочитися зі складними? Четверте. Немає чіткої цифри, скільки нових клієнтів треба привести в місяць, і тоді немає орієнтира. Можна виїхати і на існуючих клієнтах. І п'ята моя улюблена причина. Власник бізнесу сам продає краще за всіх. І всі це знають. А менеджери думають, та він сам усе закриє, навіщо я? Результат. Менеджери працюють тільки з легкими клієнтами, відділ продажів не зростає і бізнес топчеться на місці в кращому випадку. І як же це виглядає в реальному житті? Ось приклад. Компанія, яка продає B два B послуги. Менеджери дзвонять тільки тим, хто сам залишив заявку. Їм зручно. Клієнт уже зацікавлений. А коли треба самостійно зателефонувати по базі, починається: у мене немає часу, зараз заповнюю сі ар ем-систему. Я ще підготуюсь трошечки. Знаєте, скільки в середньому клієнтів обробляли? По п'ять-сім на день, замість тридцяти-сорока мінімуму потреби по воронці. Це не робота, це імітація діяльності, причому не дуже бурхливої. Давайте зараз розберемо, чому менеджери бояться продавати через концепцію сходів Бена Ханта. Я вважаю, що цю концепцію мають знати не тільки маркетологи, а й продажники. Бен Хант вважав, що у кожного клієнта є свій рівень зацікавленості в покупці.
Ось уявіть, є сходинки. На першій сходинці людина навіть не знає, що у неї є якась проблема. На другій сходинці люди, які знають проблему, але не шукають рішення. На третій сходинці ті, хто шукають рішення, але ще не готові купувати. І тільки на четвертій сходинці клієнти, які готові купувати, вже обрали продукт і тільки обирають постачальника і компанію, з якою заключать контракт. А менеджери працюють тільки з четвертою сходинкою. А що ж робити з усіма іншими? Правильно, їх треба вести по сходах. І це, друзі мої, робота менеджера. Отже, з проблемами ми розібрались. Що ж робити? Переходимо до практичних рішень. Давайте попрацюємо з декількома. Перше. Навчання і тренування. Якщо ви хочете, щоб менеджери продавали, тренуйте їх кожного тижня. Як гріти клієнта з першої до другої сходинки, як вести за руку до покупки, як працювати із запереченнями, дорого, подумаю, зараз не на часі, ми думали, що для нас підійде щось інше. Без тренувань вони завжди будуть бігати тільки за легкими гарячими лідами, так званими, вибачте, не бомжами. Друге. Карти комунікацій, скрипти для різних сходинок. У вас мають бути різні сценарії розмови для різних клієнтів. Окремо для холодного контакту, окремо для зацікавлених, окремо для тих, хто ще не готовий. Третє. Контроль якості нелегких контактів. Поставте норму мінімум десять холодних дзвінків на день. Мінімум три проведені презентації в тиждень для нових клієнтів. Без цього менеджери будуть вибирати легких і все, зливатись від цього продзвону. Четверте. Мотивація за процес, а не тільки за результат. Не можна платити тільки за угоди. Платіть за кількість перших контактів, зустрічей, запитів, підписаних договорів. Інакше вони будуть чекати, коли впаде легкий клієнт. П'яте. Звітність і контроль. Менеджери мають бачити свої цифри, скільки вони роблять дзвінків, скільки зустрічей, скільки угод, які показники їм потрібно відстежувати. Керівник має питати про це кожного дня, не через місяць тридцять першого числа, коли все вже частіше за все, на жаль, провалено. Що має зробити власник, щоб це працювало? І тепер важливий момент для власника. Що робити вам, якщо менеджери не продають важким клієнтам? Перше. Перестати закривати всі угоди самостійно. Якщо менеджери бачать, що тільки ви можете закрити угоди, вони ніколи не вчитимуться. Такий собі синдром безпорадності.
Ваше завдання – дати їм шанс помилитися і навчитися. Так, можливо, для вас це боляче, але для вас це свобода вже через місяць або два. Друге. Чітко розписати, що таке норма роботи менеджера, скільки нових контактів, скільки зустрічей, скільки повторних контактів потрібно робити щодня. Третє. Побудувати систему контролю. Не можна раз на місяць перевіряти цифри. Це має бути щотижневий менеджмент і управління. Що отримає бізнес, коли менеджери навчаться працювати з важкими? Коли менеджери навчаться працювати з важкими клієнтами, ви почнете продавати більше. Як бізнес, навіть коли ринок падає. Ви перестанете залежати тільки від легких заявок. Ваш бізнес стане передбачуваним, прогнозованим і, головне, зросте маржинальність, бо складних клієнтів не обслуговують за копійки. Якщо вам відгукується це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, бо тут ми з командою розбираємо реальні ситуації з відділів продажів. І якщо ви хочете зрозуміти, чому у вас менеджери не продають складним клієнтам, залишайте заявку на розбір відділу продажів, посилання під цим відео. А в коментарях напишіть, які відмовки у менеджерів в вашій компанії, коли треба працювати з важким клієнтом. До зустрічі в нових відео!